Всім доброго ранку. Машина, автомобіль Volvo V50. Проблема, скарги точніше, великі витрати пального та немає накату. Ну, їздили на комп'ютерну діагностику, але вона нічого не показала. Все нормально, все подобається, а причина банальна. Супорта цей так точно заклинив. Так, і пильника немає вже. І супорт в такому вигляді. Прийдеться щось з ним робити. Будемо перебирати супорт. Поначалу відкручуємо. Тут один болт, це у нас направляюча. І ось знизу. Потім ще у нас буде задача відкрутити шланг. Гальмівний шланг, який йде до супорту. Потім на операційний стіл і будемо перебирати. І заодно вже переберемо і ліву сторону. Передні супорта в будь-якому випадку. І все буде добре. Дасть результат. Далі буде. Так, зняв я супорт. І тут така картинка. Циліндр наш. Ось, всередині ржавий настільки, що навіть коли колодок немає, нажимав на педаль гальм, а він єлі-єлі вийшов. Весь в бруді. Все. До речі, відкрутив я шланг гальмівний від трубки. Так як біля супорта я щось не зрозумів, як воно, що воно все закисло. І не хотів зробити ще, додати собі роботи. Зараз це ми все почистимо, а потім будемо перебирати. Так, розібрав я супорт. В такому стані манжетик. Він уже просто ржавий все, там все ржаве. В такому стані у нас сам поршень. Дійсно, чому це він клинив? Можливо, із-за того, що частіше треба щось робити з машинами. Ну, це таке. Пильник. Просто тут має бути метал, кільце таке металеве, а воно вже струхнявіло. Це ми замінимо також на нове. Ці пальці залишимо старі, ми їх помиємо, передивимося. А це все потрібно чистити. І тоді буде все добре. Всі будуть щасливі. Далі буде.
Циліндрик у нас. Да, плачевна ситуація. Вже такі раковини. Ржавий. Ну, прийдеться його замінити. Якщо залишити цей поставити, то якраз в цих раковинах він буде чіплятися манжетика і працювати не буде. Ну що ж, будемо замовляти. Ставити новий. І так, купили новий поршень. Ось такий він красивий. Все. Ось у нас старий з раковиною. І він підходить, ставимо поршень, потім новий ремкомплект сюди. І буде красота. Так, ну що ж, друзі, супорт у нас вже готовий. Стоїть у нас новенький поршеньок. Ось такий. Резиночки для направляючих нові. Тут новий. Тут все помазали. Цю шлангу таки не відкручував. Не хочу ризикувати. Ми ось так його відкрутили. Тут замазали, щоб наступний раз можна було відкрутити. Пильничок, все порядок. Зараз будемо ставити на машину і робити ще ліву сторону. Ліва сторона, ну, будемо робити все те саме, так як і ще один поршень є, і ремкомплект ще один. І потім буде заміна гальмівної рідини всій системі.